Бути вдома – це щось неймовірне. Все ніби на своєму місці. Нас оточують люди, яких ми любимо та яким довіряємо. Ми відчуваємо стабільність та безпеку.
І хоча в деяких людей є можливість відчувати себе вдома, багато в кого такої можливості немає. Деяких, можливо, навіть змусили покинути свій дім та податися на чужину. Ми називаємо це піти у вигнання.
Так, у вигнанні все догори дригом. Ви занурюєтеся у невідоме.
І в біблійній історії саме у такому становищі опиняються стародавні ізраїльтяни, підкорені Вавилоном, у вигнанні, далеко від своєї батьківщини.
І тому вони мають запитати себе, як ми тут опинилися, а також, чи є надія повернутися додому.
І вся історія Біблії покликана відповісти на саме ці запитання.
Невже повністю вся історія? Справді?
Так, повернімося до перших сторінок Біблії. Де живе людство?
Ну, вони живуть у дійсно дивовижному саду, який є їхнім домом.
Вони мешкають там за однієї умови. Вони довірятимуть та дотримуватимуться єдиної заповіді Бога, але вони цього не зробили, і тому наслідком є їхнє вигнання з саду.
А, їх відправляють у вигнання.
Саме так. Отже, ця історія складена для того, щоб підвести нас до історії Ізраїлю, як їм була подарована обіцяна земля, та що вони могли залишатися там за однієї умови. Вони мусять дотримуватися положень їхніх завітних відносин з Богом.
А вже ж, бо вони цього не зробили, і тому їх відправили у вигнання.
І якщо вам все ще не зрозуміла паралель між вигнанням з саду та вигнанням з Ізраїлю, поміркуйте ось над чим. У книзі «Буття» вигнання людства призвело до історії про будівництво якого міста?
О, так, Вавилону. У саме це місце відправляються ізраїльтяни.
Але це ще не кінець обох історій. У першому Вавилоні Бог закликав Авраама залишити місто та відправитися до обіцяної землі. І ця історія була створена для того, щоб дати надію ізраїльтянам, які тоді мешкали у пізнішому Вавилоні.
Отже, врешті-решт, вони залишать це місце та повернуться до своєї обіцяної батьківщини.
Але коли вони це зробили, це був не той милий серцю дім. Над ними досі панували деспотичні імперії, а люди продовжували поводитися тим самим порочним чином, як і їхні предки. І тому біблійні пророки казали, що вигнання насправді ще не закінчилося.
А як вони могли зрозуміти, що вони досі перебувають у вигнанні, якщо вони були вдома?
Так, це дійсно важливо. У єврейських писаннях вавилонське вигнання Ізраїлю стало символом чогось більш всеосяжного, таким собі почуттям відчуження та прагнення до чогось більшого, незалежно від того, де ви живете.
Так, я можу це зрозуміти. У мене є чудовий дім, але він розташований у світі, де багато болю та розірваних стосунків, смерті, негараздів, які накоїли інші, але до яких також причетний і я.
І тому в Біблії вигнання є людським станом. Ми всі повторюємо цю модель людської поведінки, коли пороки приводять нас до Вавилона, з якого ми не можемо втекти. І немає жодного значення, де ви живете, ми всі прагнемо знайти кращий дім.
Отже, у писаннях Ізраїлю містилася надія, що колись Бог надішле царя, який врятує світ від усіх можливих різновидів Вавилона, які ми самі собі створили.
І з плином багатьох поколінь ми нарешті зустрічаємо цього ізраїльтянина, ім'я якому Ісус із Назарета. Він блукав, не маючи дому, оголосивши про велике відновлення, про те, що той дім, який так довго шукав Ізраїль та все людство, дійсно існує.
Так, Ісус реально дбав про людей, у яких не було дому. Він вітав кожного незнайомця. Він казав, що любов Бога проявляється тоді, коли ви запрошуєте вигнанців та влаштовуєте свято для тих, хто не має жодного притулку.
Ісус також стверджував, що Ізраїль та все людство загубилися, що наша егоцентричність спонукає нас створювати помилкові дома, які ґрунтуються на статусі та владі, а це неминуче виключає інших. Ми живемо у вигнанні, яке ми власноруч побудували. Але Ісус сказав, що істинний шлях додому є шлях слабкості, служіння та прощення. А потім Ісус відправився у вигнання разом із нами, щоб показати нам істинний шлях додому.
І що це за шлях?
Ну, Ісус сказав, що Він і є шлях. Його життя та жертовна любов виявилися більш могутніми, аніж невдачі людства. Він відкрив шлях до нашого справжнього дому. І коли послідовники Ісуса присвятили себе Йому, вони відкрили цей новий спосіб бути людиною. Вони вважали, що почалося справжнє повернення із вигнання. І тому вони називали себе подорожніми або приходьками.
Так, вони говорили речі на кшталт «Світ – це не наш дім», а також «Ми громадяни небес».
Отже, послідовники Ісуса залишаються вигнанцями, бо вони чекають того дня, коли Ісус повернеться, щоб перетворити цей світ у справжній дім.